Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Ольга Пелешук. Новорічний гість. Це буде найгірший новий рік у моєму житті. Мало того, що премію не заплатили, бо я буцімто не виконала план, хоча я виконала. Так і ще й в гості ніхто не прийде. Таня поїхала із хлопцем у Карпати, у Марини важливі справи в іншому місті, а Оля у бабусі в селі. Звичайно ж, мене запрошували до себе на святкування інші подруги, але я навідріз відмовилася до них іти. До Даші іти не хочеться, бо вона погано готує. Салати кислі, пересолені, пиріжки підгорілі, м'ясо недосмажене. Їсти її шедеври можна лише або якщо дуже голодний, або чисто для ввічливості. Звичайно ж, ідуть в гості не їсти, але все ж не буду я сидіти голодною усю новорічну ніч. А як піти, приміром, до Мілани, якщо у неї в гостях буде іще кілька фітоняшок, її подружок? Та вони засміють мене. Я із гіркотою розглянула себе у дзеркалі і зауважила, що наїла кілька лишніх кілограмів за осінь. А як не наїсти? Начальник навантажує роботою, сходити у спортзал ніколи, приготувати здорову їжу теж. Але ті фітоняшки мене не зрозуміють і не ідеальну фігуру не пробачать. Прийду у гості не святкувати, а слухати їх глузування та терпіти принизливі погляди. Ні, краще вже самою. Та якщо так подумати, то без гостей навіть краще. Не треба накривати пишний стіл, мити за всіма тарілки, вести нудні розмови чи вислуховувати нецікаві плітки. А так сама поїм, чого забажаю, подивлюся телевізор і спатоньки. Хоч висплюся за вихідні. Так що цей новий рік насправді не найгірший. Нарешті відправила останній звіт, отож, що приготувати. На годиннику дев'ята вечора. Що ж, часу небагато.
Зготую тоді свій улюблений салатик із креветками, запечу курочку та вип'ю шампанського. А ще з'їм улюблений кокосовий тортик, якраз купила по дорозі додому. Не забагато для мене однієї? Ні, не забагато. Це у гостях треба вдавати із себе адептку секти ідеальних фігур, а вдома, де тебе ніхто не бачить, можна розслабитися. Все ж таки свято. Так, зараз візьму у холодильнику усі продукти та буду... А? Не встигла взятися за ручку холодильника, як він задрижав. І сильно задрижав, аж підскочив. Капець! Грошей з гульчин ніс до зарплати, а треба буде ще за ремонт платити. От дідько, де тонко, там і рветься. А? Я знову закричала та позадкувала від холодильника, бо він задрижав іще дужче. Підстрибнув, заходив ходором. Всередині задзеленчали каструлі. Дверцята відчинилися і... А! Я заверещала, як різана, і відбігла у дальній куток кухні. Просто у холодильнику, поваливши усі полиці із продуктами, сидів чи стояв. Ні, все ж сидів на карачках. Дебелий чоловік спортивної наружності, дуже схожий на тренера із сусіднього фітнес-клубу. Ні, я сама туди не ходжу, але тренера кілька разів бачила. Як він там умістився? Загадка. Шкіра смаглява, під нею перекочуються м'язи. Місцями вона виблискує, мабуть, від продуктів, які пролилися зверху. На голові у незнайомця скуйовджене темне волосся і зачіска дивна, наче роги. Довгі, чорні, загнуті роги, щось середнє між бичачими та баранячими. Чи це не зачіска? Дивиться на мене жовтуватими очима, а ті аж горять, як ліхтарі. Я іще раз заверещала, схопила перше, що попало під руку, чавунну сковорідку, спадок від бабусі, і з усього дуру вперіщила непроханого гостя по голові. Дзенькнуло, він охнув, але навіть не похитнувся. Від рогів на сковорідці лишилися вм'ятини. Що? Що це? Що за розіграш? Хто це замовив? Наталка? Ні, це тільки Свєтка таке могла придумати. А от я дурепа. Я ж ключі колись їй давала. Ну, я їй дам. І за псування продуктів теж мені заплатиш. Я виставила перед собою сковорідку та знову позадкувала.
Хто це замовив? Ану, зізнавайся, інакше я тобі. Незнайомець раптом оговтався, виліз із холодильника та підвівся на повний зріст. Було у ньому метр дев'яносто, не менше, а живої маси, мабуть, сто двадцять із лишком. Одягнений лише у шкіряну пов'язку на стегнах, а на шиї кулончик із великого ікла якогось звіра. Такий собі Конан недоварвар. І як він тільки в холодильнику вміщався? Незнайомець виставив уперед руку та промовив із дивним акцентом, англійським чи арабським годі розібрати. Не бійтеся мене, о пані, я не зроблю вам нічого лихого. Мене не замовляли ваші подруги, запевняю. Вибачте, що налякав, але... Годі, ану вимітайся звідси, а то поліцію викличу. Я замахнулася сковорідкою, але він спритно вивернувся. Почекайте, вислухайте мене. Я Альзанур, демон зі світу Бадан-Буран. Що? Ти що мене за божевільну вважаєш? Який ще демон? Та почекайте. Ми зараз проходимо практику. Завдання на Новий рік через портал явитися до самотньої сумної жінки із землі та задовільнити будь-які її бажання, аби бодай трохи ощасливити. Хто успішно виконає, той... Та довго ти будеш знущатися? Який ще демон? Ти з дурки втік? Чи це таки розіграш? Де прихована камера, га? Не вірите? Він махнув рукою у бік холодильника, і усі полиці зібралися докупи. Каструлі та продукти раптом піднялися у повітря та стали на свої місця. Я стояла, як укопана, відкривши рота від подиву. Оце так. А ви іще щось умієте? О, моя пані, я багато чого вмію. Задовольню будь-яке ваше таємне бажання. Мені повідомили, що ви самотня, у вас проблеми із роботою, часті депресії. А це ви звідки знаєте? О, мені лише повідомили, а звідки інформація? Втім, це не важливо. Тож ви можете забажати будь-що. Будь-яка ваша фантазія, будь-який каприз, про що ви тільки мріяли, але, можливо, боялися зізнатися. Він улесливо подивився мені у вічі. Правда? Ви можете виконати будь-що? Абсолютно. Це подарунок на Новий рік. Ми обрали вас, тож, можна сказати, вам дуже пощастило. Це наче виграти у лотереї.
Я задумалась, чого ж я хочу? Яке ж у мене найзаповітніше бажання? Ага. Отже так, Альзануре, чи як вас там? Моє найзаповітніше бажання – відпочити на свято. О, так, я влаштую вам казковий відпочинок. Чудово. Значить, приготуйте мені курку та салат. Усі продукти у холодильнику. Ось рецепти. Я дістала із шухляди та простягнула йому записник. А ще треба поприбирати, помити підлоги, витерти пил. А ще унітаз протікає і карниз обірвався, треба полагодити. Ну, здається, поки що все. Альзанур стояв як укопаний і з подивом дивився на мене. Здавалося, що його ліве око смикнулося. Це... це всі ваші найзаповітніші бажання? Ну так, а що? Я дуже втомлююся на роботі, тож буде можливість перепочити. А щось не так? Я питально подивилася на гостя, бо подив з його обличчя так і не зник. Та ні, все так, просто зазвичай просять вдовольнити свої таємні фантазії, інтимні мрії. Мені це не цікаво. Робіть, що загадала. Ви ж обіцяли. А, ну так, моя пані. І Альзанур кинувся виконувати всі мої накази. Пихтячи та граючи м'язами, він тягав пилосос, вимахував ганчіркою, крутив гайки та начиняв курку. Яке чарівне видовище! Я щаслива сіла на диван та увімкнула телевізор. Так, це найкращий новий рік у моєму житті. Коли ще хтось так мені допоможе, ще й безплатно. Втомлена, не щулася, як задрімала. Прокинулася вже від бою годинника. Нежданого гостя не було ні видно, ні чути. Невже це все мені наснилося? Я зітхнула із розчаруванням, пішла на кухню і тут відкрила рота від подиву. Все прибрано, приготовано і полагоджено. І смак чудовий, я й сама так не зготую. А де ж Альзанур? Ніде немає, у холодильнику теж. Чи був він насправді? Хто зна. Зате новий рік так точно був найкращим. Цікаво, чи завітає він наступного року?
Ольга Пелешук. Новорічний гість. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.